Мудра дівчина. Були собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий якось пожалів бідного, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Каже: — Потроху відробиш мені за неї. Бідний брат відробляв потроху, а далі тому богачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: — Віддай мені корову назад. Той каже: — Брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було? А то таки корова, віддай. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів він віддавати корову. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він і каже їм: — Хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане. Що у світі є ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: от дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й запитує: — Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно. А яка ж загадка, тату? Що є у світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Тату, слухайте, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: — Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитися, та й каже: — Ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан, тоді до вбогого, ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан, ну, а пруткіше що?
Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, ну, а миліше? А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а він усе покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць і понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й запитує його: Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і казав, щоб ти посадила на них квочку, а вона за одну ніч вилупила і нагодувала курчат, а ти, щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горщичок каші та й каже: Понесіть, тату, оце панові, та скажіть йому, нехай він виоре ниву, посіє цю кашу, і щоб із неї виросло просо, достигло на ниві, і щоб він його скосив, змолотив і натовк пшона годувати тих курчат, що їм треба вилупитися із цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже, як дочка навчила. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв її і віддав собакам. Потім десь знайшов стеблину льону, дає чоловікові й каже: Неси твоїй дочці цей льон, то нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 локіт полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого? Ось пан дав тобі стеблинку льону, щоб ти його вимочила, висушила, побила, спряла і виткала 100 локіт полотна. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й викинув ту гілочку, а на думці собі: цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити. Потім думав, думав та й каже: Піди та скажи своїй дочці, щоб вона прийшла до мене в гості. Та так, щоб не йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знову батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так. Не журіться, тату, усе буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, узяла гринжоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою іде. Приходить отак до пана у двір. А пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті прицькували її собаками, а вона випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та ось чого, пане, ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя, розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожний до себе тягнучи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Узяло та й побігло геть. А Маруся каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела». Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.